У червні розпочинається сезон ягід і, відповідно, розпочинається сезон консервації. Сьогодні я вам покажу, як я закриваю малинове варення. Цим рецептом я користуюся вже років десять і так закриваю не лише малину, а й інші ягоди. Для початку малину потрібно перебрати від плодоніжок. Далі я її мию. Просто заливаю малину водою та обережно її виймаю. Пісок, який був на малині, опускається на дно, а ягоди спливають доверху. Ягоди викладаю на друшлак, щоб стекла зайва вода. Далі беру каструлю з товстим дном та висипаю шар ягід. На малину висипаю цукор. Співвідношення ягід та цукру один до одного. Тобто у мене півтора кілограми малини та я беру півтора кілограми цукру. Далі на цукор висипаю шар малини і на нього знову цукор. Далі малину потрібно залишити у прохолодному місці, а краще у холодильнику на мінімум три-чотири години, або ж, як я, на ніч. За цей час малина пустить сік і можна буде її варити. Іноді, коли у мене не було часу чекати, поки малина пустить сік, я її перемішувала і відразу ставила варити. Моя малина простояла ніч у холодильнику, пустила сік та цукор трохи розчинився. Тепер ставлю її варитися на середньому вогні, час від часу помішуючи. Коли малина гарно закипіла, зменшую вогонь на мінімальний та розкладаю її по стерилізованим банкам. Піну з малини я не знімаю, тому що саме в піні міститься багато пектину. Це така речовина, яка робить вашу вареню густішою. До речі, на моєму каналі є рецепт дуже смачної та густої варені з чорниць. Гаряче варення перевертаю кришкою донизу та накриваю великим рушником і залишаю так до повного охолодження варення. З даної порції у мене вийшло п'ять півлітрових банок варення. Це, звичайно, лише початок моєї консервації, тому що мої діти дуже люблять ласувати взимку смачним та ароматним малиновим варенням. СмачнОГО!